Добрий ранок, друзяки. З водохрещенням вас. Я сьогодні, ну, знаєте, непривично, що 6 число, водохрещення. І такий думаю, о, слухайте, наверное, сам Бог велел. Я якраз на Дніпрі. Думаю, наверное, надо, так сказать, окунутись. Я років 10 якось один раз в житті на водохрещення поліз в воду. Враження були, конечно, шикарні, скажу чесно. Просто кайфово було. І такий, короче, сьогодні виходжу з мислями, що, мабуть, я це зроблю. І такий глядь на воду. Тудуч. Дивлюсь на оце все, що відбувається тут біля берега. І думаю, навірно, ну його в сраку. <laughs> Прости господи, конечно, но з водохрещенням тебе.
Я думав, ти купатися.
Слухай, так я оце якраз на камеру розказую, що були мислі, думаю, залізу в воду, такий виходжу, <laughs> дивлюся, думаю, навірно, ні.
Ага. Кульок хіба.
<laughs> Що ти там дрова рубаєш? Так що, короче, оце, бачите, такі мислі в голову мені закрались, но бажання зразу відпало, коли я побачив, що відбувається на березі. Так, ну що, зараз, короче, будемо займатися всіми кулінарними ділами, скажімо так. Зараз. А, Олежик уже і рибу замочив. Красавчик. Просто красавела. Він вже і рибу замочив. А я якраз... О, він вже і картоплі начистив. Блін, ну красавчик. Братан, а я тільки, короче, кажу Єві: Єва, давай снідай, бо надо буде картошки начистить, короче. А я підходжу, я думаю, я зараз піду, треба рибу замочити, дивлюся, все замочено, все начищено. <laughs>
Так ти спався би.
Так що, бачите, у нас вже Олежик все підготував. Рибу замочив, картоплю начистив. Зараз, короче, буду тоді займатися приготуванням. Будемо сьогодні готувати рульку. Рульку будемо з картоплею приготуємо. Нам її на пару днів хватить. І ребра. У мене там кусінчик ребер, я не знаю. Побачимо. Може, закоптимо їх, а може, разом з рулькою да з картоплею в один казан все піде. Слухай, я оце так подумав, що там ребра кусочок такий невеличкий я взяв і рульку. Я думав, ребро попробувати закоптити, а зараз думаю, мабуть, ми її разом з картошкою шандарахнем все в один казан.
Дивись, як хочеш. Картошка є, риба, тараньку.
Це оце в відрі ти залив її, да?
Ні, ось що.
А, тут вона.
Це таранька, я розморажую.
Ага. Шикарно вимачується рибка.
Та то якраз щоб випало собі. Все одно ж воду.
Слухай, ще один такий тазик в мене є, привозити. Тільки цілий він. І з кришкою навіть.
Сюди лучше, конечно, квадратні, ну да, лучше квадратні.
Квадратні?
Ну таке воно, знаєш, там, допустим, як рибу там солить, чи що. Та тут нічого не помішано, наскільки я <laughs> понимаю.
Ні, ну так. О, а це жерехи, да, ти подоставав?
Я їх витягну, хай вода почиститься, хай розморажується. Ще як 6 було, 5, я то вспоминаю пішло, що.
Слухай, я не... Ти зможеш їх пошкрябати, да?
Конечно, а зачем їх
Щоб дівкам привезти хоч? Я тоді їх заберу, віддам дівкам.
сирими?
Да.
Та вони розійдуться до обіду вже таке.
Ну да. Класний, якраз такий жерех, то що надо. Просто красавец. Ну, больше, чем по килограмму, да?
Я
Ну, оцей більше, наверное, да?
Ну, це десь по кілу вони, да. Я ж десь писав.
Починаємо ми процес. Олежик уже он розпалює піч.
Дим пішов, діло буде.
Буде, куди воно дінеться, те діло. <laughs> Конечно, буде.
А я.
Все, короче, розпалюємо піч. В общем, вирішили ми ребро не коптити, а забабахаємо лучше цілий казан картоплі з м'ясом. Буде і рулька, і ребра. Короче, буде вкуснятина, мама дорогая. <laughs> Так, я вже підготував чавун, помив. М'ясо ми замаринували ще вчора. У нас тут така рулька і кусок такого ребра гарного. І от така от свиняча рулечка. Вже промаринувалась, вона ще вчора я це зробив. Так що зараз укладаємо це все в чавун. Ну, ребра не кладемо, ребра я поріжу, буду класти пізніше. А зараз ми кладемо рулечку, ставимо на вогонь, трошки її проварюємо. І потім засипаємо овочі. І часика на 4 ставимо це все діло тушити. Зараз забабахаємо цілий чаун такої картоплі печеної з м'ясом. Ах, красота буде. Олежик зараз міняє воду в таранки. Вимачуємо тараночку вже. Сьогодні ввечері будемо вивішувати. От такий, бачите, у нас тут десь кілограм 15. Вон яка плотвина, бачили? О, красота. Що буде свіжа тараночка. Шикарна. Ну, ой. О, ручку ополоснуть трохи. Зараз вимочимо хорошенько. І буде малосольна бомба. Так що заказуйте. Зараз беру масло.
Масло вже, бачите, нарізав цибульку, моркву. Ми вже прогріваємо казан. Так, що ж стрім іде. Банда, привіт. Я тут, просто трошки зайнятий. <laughs> Так, ну що, заливаю масличко. Олежек, а ну піднімай кришку. Сейчас залью масло.
Шурує.
Красота. Сейчас я ложкою його трошки розета. Так, сейчас прогреем масличко и закидаем нашу рульку.
Де там як отой солдат показують варять, блядь.
Сейчас
Не сідай тут.
закидаем рульку. Так, а ну пока закрывай.
Вже напалилося.
Сейчас я поріжу. Так, а де ще наша досочка одна? Де ще наша досочка? Сейчас поріжу ребра і все, будемо закидати це все дело. Так, все, реберця порізав. Вот така красота. Так, ну що, Олежек, став. Давай, став да знімай.
Масло не горіло.
Знімай кришку. Сейчас будемо закидати ребра, да закидати рульку. Сейчас трошки хай.
Та вони трохи прияні, да.
Да, хай вони зараз трошки обсмажаться поки самі. А потім зараз докинемо рульку і процес пойдет. Не, наверное, кришку зніми, щоб вони не парилися, обжарилися.
А.
Бо буде підпарювати. Зараз ми їх чуть-чуть, щоб вони прихватились. А хоча ми можемо так от зробити. А сюди на бочок рульку. О, і от туди її. Красота. Все. Тепер ми це все обжарюємо, потім додамо моркву, лук і будемо тушкувати годиночок так 5. Будемо закидати зараз цибульку, моркву, чесничок. Трошки воно вже, бачите, прижарилось. Зараз це все отак от закидаємо. Отак от просто разом все.
Трошки його розподіляємо поверху, хай воно прив'яне, трошки накриваємо кришкою і хай воно собі тушкується потихеньку. От така красота. Зараз. Ой, дровця у нас тут трошечки. Я думаю, що воно так слабо горить, а у нас дрова тут застряли вверху. Так, все, це чуть-чуть прикриємо. І це чуть-чуть прикриємо. І все. І зразу все зашкварчало. Настав момент істини. Заливаємо нашу рульку водою. Лучок вже трошки, воно вже все притомилось, трошечки прижарилось, так що заливаємо водою і ставимо тушкувати, і пізніше будемо закидати картоплю. От така красота у нас получилась. Так що погнали. Зараз все заливаємо водою. І тепер на маленькому вогні воно все буде. Ах, як хорошо. Ай, яка ж красота, ё-моё, бля. Хай воно томиться, потім ще досипемо спецій і закинемо картоплю. І буде красота. Рулька бомба. Ах, красота. Все, закриваємо і хай воно томиться. Ай, красоті. Картоплю прямо целиком буду, даже різати не буду, отак прям целиком і будемо кидати в казан. Чуєш, Олежик, а ну постав, наверное, ще чайник, бо я зараз кину картоплю і добавим води.
Ага, понял.
І спеції зараз ще добавлю зразу.
Де ти чайник взяв?
Солі, перцю і трошки паприку. І більше.
А де ти чайник один?
А, воно він стоїть.
А, бачу, бачу. Я возьму.
Да я подам зараз. Сейчас бахнем ще картошку, закинем і добавим гарячої води, і буде красота. От таке диво. Сейчас ми це все дело перемішаємо. Ще трошки добавимо водички. О, бачите, так засипав я тут паприка, чорний перець, трошки червоного перцю, трошки ще сольки добавив. Ай, така рулечка у нас, бачите, красотинська. Все. Ребра, бачите, які класні ребра у нас. А ну, знімемо пробу. Мені щось здається, що воно вже майже готово. Ну, не майже готово, воно вже готове 100%. А, смаканем, попробуємо. А, Ай, вкусняшка. А пахне чесночок. А. Воно вже в роті тає. Тут через годину буде вообще таке. Ой, перчик так відчувається. Боже, яка вкуснятина. Все пропало. <laughs> Білісімо. Це просто чистий кайф. По-другому це не назвеш. Фух, друзі. Тільки викинув відео, що готова таранка, вже все. Всю розібрали. Посортував. А що? Андрюха 2 кілограма. Зі стріму написала людина 2 кілограма. Дімончик кіло 200. І Тарасу пару рибинок. І на базар одну там попросила людина на пробу, хоче одну взяти. І вся любов. <laughs> От тобі і вся таранка розійшлася. <clears throat> Ну нічого, таранка ще буде. Зараз вимачуємо, так що всім вистачить. Таранка буде постійна, і, ну, вона буде не побагато, але буде постійна. Тому не хвилюйтесь, хто цього разу не встиг, встигне наступного, а якщо наступного не встигнете, то встигнете через раз. <laughs> Так, а у нас процес іде. Картопелька тушиться, рулечка вже, бачите, кістки починають виходити. Це каже про те, що наше м'яско тушкується правильно, буде м'ягесеньке, від кості відділятись. Так що жизнь продовжується. Зараз, я думаю, ще годинку і будемо знімати. Настав момент істини. Що, братва, пішли? Будемо знімати нашу красоту з вогню. Я тут достав зеленушечку.
Провіряє, що ми на базар.
Ага, та я навіть не сумніваюся, що вона перевіряє. В 4 часа дня соизволила вилізти з кровати, королева. Провіряє вона. Зараз димом провоняється вся.
Ну.
Зараз, короче, ріжу зеленушку і знімаємо з вогню. Що тут у нас воно? А ну, давайте.
Я кинув ще пару дручків, щоб не холодне було.
Ага. Ой, дивіться, картопелька як пропеклась. Рулечка яка гарнюнечка. Ах, смакота. Сейчас зеленушечку. І знімаємо пробу. Да? Ха-ха.
У мене нарешті проснувся мій оператор, то мені хоч зручніше тепер, блін, займатися цими питаннями, тому що королевна наша до четвертої майже години вона дрихне, а потім починає шевеление. Так, все, нарізаємо крупно нашу зелень. Не стесняемся, красота нам тут нафіг не надо, нам аби було смачно. А все остальне то таке. Естетика для ресторанів, хоча в нас вона також присутня. І це факт. Так, ну що, засипаємо зеленушечку. Блін, ребятки, як воно пахне. Це просто именно рак мозгу. <laughs> Так, ну що, братва, момент истины. Пробуем. Нашу. Що у нас тут получилось?
А Єва знімає, я думаю, а що ти не знімаєш?
Да.
<laughs> Що там
Ева ж на кадрі у нас. Так, картопельку одну кину з бульйончиком.
пища богов.
Кусочок рулечки. О, диви, яка красота. Аж жива, ё-моё, аж жива. Ну і реберця вже достанем.
День вариться.
Ага. І реберця ж достанем.
Ну, вже там перемліло все на світі.
Шикарно, шикарно. Воно якраз то, що надо. Ах. Друзики, що вам сказати? Ах, картопельки кусочок. Рулечки кусочок. Ах. Ах, вам запах не чути. Часничок. Ой, димком.
Ой, недобре.
Ой. <laughs> А, красотень. Господи Боже. Як же це смачно, люди добрі. Я вам навіть передати не можу. Я щас надегустуюся так, що вже і наїмся. <laughs> А потім буде жаба давить. Оці будуть в два горла їсти, а я буду дивитись. <laughs> Короче, вкуснотень неописуема. Рулька тупо розвалюється.
Короче, однозначно картопелька удалась, вона так пропеклась, аж жовтенька така, бачите? В общем, пісня, пісня. По-другому це не назвеш.
О.
О, наша кіця вилізла. Що ти, кисюля? Сейчас тебе теж покормим, не переживай. <laughs> В общем, все, друзяки, отакий день у нас сьогодні. Отаке блюдо ми приготували. Все вийшло дуже смачно, тому готуйте на природі, не зважайте ні на що. Просто нарубали, накидали, а костер сам все приготовить. Ума багато не треба. Так що віддихайте, весною очікую вас на базі відпочинку «Тиха Гавань». І, друзі, нагадую, на цьому каналі підключена монетизація, і кожен з вас може стати спонсором цього каналу. Моя ціль 500 спонсорів, і ми з вами кожен місяць відправляємо по одному дрону напередок. Так що давайте, друзі, підключайте до цього процесу, ставайте спонсорами, підписуйтесь на канал, ставте лайки. А я пішов доїдати свою рульку з картоплею. Пока-пока.